Вітаю, друзі! Ловіть ще один цінний лайфхак. Ця вправа дуже корисна для лімфодренажа, а також це гарна профілактика інфарктів, інсультів. Тому користуйтесь. Але дивіться дуже уважно, бо є нюанси. Дивіться, що ми робимо. Ставимо ніжки паралельно. І е, я покажу боком. Стопи паралельно, десь на ширині плечей. І потім таз у нас може робити вперед і назад. Да? Нам треба його зробити вперед, а підборіддя нам треба просто притиснути, не треба голову нахиляти. Ні назад, ні вперед, просто ви стаєте рівно і підборіддя підтискаєте до себе. І в такому стані коліна трошки напівзігнуті. І в такому стані підіймаєтесь на носочки і падаєте на п'яточки. Піднялись, упали, піднялись, упали. І так робите тридцять разів. Ви можете спробувати просто встати і просто так поробити, і зрівняєте. Коли ви просто будете робити, падати, ви відчуєте, як у вас всередині мозок аж ходором ходить. Да? А коли ви робите правильно, виставляєте анатомічно правильно е- хребет, щоб не було компресії. Коли ви так робите, у вас хребет не, не знаходиться під сильною компресією і е, нема побічного ефекту. Користуйтеся і будьте завжди здорові!